Dyson. Розпаковка, в другій частині якої я піду мити голову, щоб ми з вами оцінили і зрозуміли, чи вартує цей фен своєї ціни. Ну, а спершу поглянемо, що тут мені напакували. Не знаю, як я, мої коти точно будуть щасливі, а? Ось, власне, і він, герой цієї розпаковки. Те, як я його розкриваю, однозначно демонструє, яка я терпляча. Власне, сам фен. Насадка раз. Насадка два. Для дифузору. Насадка три. Насадка чотири. Це якраз, щоб не користуватися прасочкою для волосся. І насадка п'ять. Інструкція величенька. Знову ж таки, хто її буде читати? Ну що, Суперсонік? Пішли перевіримо, чи такий він Суперсонік. Перше митиму голову на камеру.
A few moments later.
Волосся я помила без вас, бо ж перевіряємо фен, а не шампунь. Наношу всі свої захисні масочки кондиціонери і будемо перевіряти, чи вартує Dyson Supersonic своєї ціни. Цікаво те, що цей фен всюди позиціонується як дуже швидкий фен, найшвидший. І от, власне, це мені дуже цікаво перевірити, не тільки те, наскільки гарно виглядатиме моє волосся з дайсонівськими насадками. Тому я буду ставити таймер, щоб точно знати, скільки хвилин піде на просушування моєї шевелюри. Вже ж перед тим, як розпочати, потрібно нанести ще й термозахист. Обов'язково. Мені ще, до речі, моя майстриня по волоссю казала, що коли змиваєш кондиціонер, не потрібно змивати всі сто відсотків. Щось має залишатися на волоссі. Я, правда, задумалася, а може тоді варто просто наносити кондиціонер вже коли голову помив і збираєшся сушити. Але вона мені на це питання не відповіла, а тільки повела плечима. Так. Я вважаю, що моя голова готова до зустрічі от з цим приладдям. Поїхали! Що вже можу сказати? Повітря не дуже гаряче, хоча я поставила температуру найвищу. Ось тут можна поставити найвищу, найнижчу температуру. І ось тут можна потужність, я так розумію, наклацати.
Я шукала тебе,
Спробувати без цієї насадки.
як львівську каву.
Сушу вже три хвилини. Ось так виглядає. Без цієї поблажливої насадки мені подобається більше. Зараз ще попробую ось цю. Я не можу зрозуміти, чого воно так крутиться. Вона має так крутитися, чи я щось неправильно роблю?
За сім хвилин волосся майже повністю сухе. Ну, прям сухе-сухе. Фен в руках легенький, це плюс. Поки що не дуже розібралася з цією насадкою, але, по-моєму, я перестала її крутити. А зараз спробуємо розгладжування. По-моєму, я роблю щось навпаки. Зате тепер ми знаємо, як виглядає зворотній ефект. <laughs> А. Ну що ж, ще дві хвилини з цією цікавою насадкою, яка, як мені здається, працює. І в результаті за десять хвилин я маю ось таке волосся. Що скажете?
Yes!
Ну, як на мене, таки вартує. Таки він коштує своїх грошей. Це дійсно швидко і дійсно мені не потрібна прасочка для волосся після цього. Клас. Ну, скажіть. <laughs> Боже, як тепер відірватися від дзеркала?